Що, привіт, пацани, прийшов на зважування. Зараз подивлюсь, скільки я там набрав лишнього, чи, можливо, скинув. Цей тиждень був такий, не скажу, що не в режимі, просто я не дотримувався чітко раціону, який в мене був раніше. Скажімо так, були на це причини. Так, 94,9, 95 майже. Отак виглядає мій прес зараз. У нас, до речі, потрохи-потрохи стає ще тепліше. Закінчується зима і починається така весна. Дивно, то вже, по суті, літо тут і не закінчувалося, як для мене особисто. Але люди кажуть, о, клас, весна приходить, весна прийшла. Яка весна? <laughs> Бачили ви весну у нас з морозами.
Головой и думаешь, что это круто. Это все хуйня, пацаны, время не вернешь. И чем раньше ты это поймешь, тем лучше. Я вам говорю, мне 35 лет, я все это прохавал, я все это прожил, я отдыхал просто, блядь, в таких клубах, я столько телок перед.
Знаєш, три читміла за тиждень, ну, слабо чи що? Ми тут з найлегендарнішим бодібілдером з України.
Мало. Ха-ха.
Найвідомішим бодібілдером з України, мабуть.
Легендарно. Да, треба бути в топах.
Просто суперстар для всіх молодих хлопців України, це дійсно правда.
Треба.
Хто ще поведе їх за собою, як не ти?
Ще треба, щоб олди признали.
Олди?
Да.
Знаєш, нам все рівно на думку олдів. Ми самі пишемо історію, самі задаємо тренди.
Не, да, ну тут ти правий. Тут ти правий, вообще.
Якби ми робили таке, як олдимен, то в нас би нічого не вийшло.
Конечно.
От я поїв, от я посрав, от я, блядь, поспав, і от я потренувався.
Да, це.
Boring. Це не цікаво нікому.
Да, ти правий, насправді.
Де ти цього боса мафії, йоп твою.
Дивися, побрив отут сьогодні. Лишив тут, тут тільки побрив.
Ао, Джонні Депп.
Ну, щоб не виглядати таким бомжом, знаєш.
Так, акуратненько, щоб було.
Ні, ну, знаєш, я, звісно, не так акуратно, як ти. Ти то там вже вибриваєш, то прямо тут, все, щоб кантовочки були і так далі. В мене, я так ні, то що, ну, в мене нема трімера, типу, цього бритви нема. В мене я станком, знаєш, але треба купити, того що подразнення, бач.
Мені треба станка купити, бо я все трімером роблю.
Подразнення лупить. От.
Дам. Дам. Що будемо їсти?
Ну, як завжди.
Що плани?
Два бургери. Ну, мені казав там, Х'юго писав, каже, бери Animal Style, типу, бургер. Ну, не знаю.
Можна попробувати. <laughs> Ти з Хьюго переписувався?
А я якось закинув, був з In-N-Out, він пише Animal Style. Типу. І ще один тип там Сан-Хосе писав теж Animal Style, типу, скуштуй. Вот. То я не знаю.
Ну, картоплю Animal Style.
А.
Картоплю Animal Style ми їли.
Почекай. Там є ще не Animal Style, а 4x4.
4 на 4?
Да, не знаю, що це. Чи це 4x4 він мені казав, щось таке.
Треба поцікавитись. Побачимо. Ось як прикольно вертушка летить між будинками. Ну, видно не буде. Оу, що діло якесь на велику їде. <laughs> Погнав.
Бля.
Sorry, guys, sorry, guys.
Я б його міг би, блядь, зараз збити, сука.
Я би велика погнув. Для чого йому ці проблеми?
Ну. Во-во.
По-по-пом.
Щось тормоза в нього. Це теж щось.
Ми майже біля пункту призначення. Чесно скажу, я вже втомився йти. Ти як? В силах?
То в силах, в принципі. Я сьогодні цілий день не в силах.
Джонні Депп, Джонні Депсик.
Якщо чесно, зараз.
Зараз дуже важко тренується, підготовка до змагань, йому це важче дається. Мало калорій і, в принципі, в нього велика кількість м'язів, і чим більше в тебе м'язів, тим більше калорій ти тратиш. Він просто як вижатий лимон зараз. Хоч вуглеводів, скільки в тебе зараз?
Та в мене просто щось останні дні з шлунком, типа, трохи, от.
Скільки вуглів в тебе?
350. Ще нормально можна жити.
Ще нормально, на твою масу, на твій ріст, типу, це не так багато.
Да,
Це як для когось 150, як для когось 250.
ну, але я зараз їсти, типу, не хочу особо. У мене якось обмін речовин взагалі сповільнився.
Ну, може, організм просто вижатий, втомився, важкі тренування, стресняк.
Да, може.
Ну, ми вже майже тут, guys.
Так. Зніму, як серпень знімає, от отак.
Що, пацани, забрали замовлення? <laughs> Що, пацани, забрали замовлення? Там хтось смеркається. Ух, бля, шваркач.
Смеркається.
Що, пана Юрія, от такі звичайні бургери і звичайна картопля фрі.
У.
У мене два double-double з Animal Style.
Коротше, я не пожалів, що я Animal Style не взяв.
Картопля Animal Style і звичайна картопля. Я думаю, в мене смачно дуже. Я думаю, в мене прям дуже смачно. Ну, let's go. Зняти.
Дві смачні.
Юра собі знімає, я собі знімаю.
Не, реально офігенні. Дві котлетки. Ну, не що там. Це, напевно, телятина, да?
Скоріше за все, що да.
І в чому прикол, що булочки такі хрумкі, коротше.
В принципі, такі, як мають бути. Да, смачно виглядає.
Guest number 22, please. Guest number 22.
Дуже смачно, прям піздець.
Це те, що потребувала моя душа.
Я тобі скажу, спочатку дуже добре пішло, я такий думаю, можна ще один бургер з'їсти. Потім я щось так доїв перший, починаю їсти другий, з'їв всю картоплю і такий, ух, бля, ледь доїв. В тебе як?
А ти просто їсиш зразу картоплю, типу. От. А я ні, ну, я перед тим так само пробував, як ти, але ти наїдайся картоплю, потім бургер не такий смачний. А я собі спочатку два бургери з'їдаю, вони мені так залітають, такі смачні. І потім вже картоплю там допихаю, і все.
Ага. А я картоплю їм швидко, бо вона холодна, потім не така смачна.
Так бургери теж холодні, потім не смачні.
Ну, плюс-мінус вони ще нормальні більш-менш.
А я, якщо чесно, з'їв би три бургера замість картоплі ще.
Треба в Діма питати, що краще. Цікаво, от, мені цікаво, Борисович нас дивиться чи ні?
Ага, напиши.
Я думаю, що дивиться. Борисович, а ну якщо дивишся, напиши коментар. <laughs>
Всі твої влоги кожен день.
Прикинь, Борисович кожен день дивиться.
Ну,
<laughs> Було б прикольно.
фанат такий.
Як вам, до речі, ця будівля?
Відданий фанат.
Відданий друг, фанат.
Да.
Да, до речі, у Антона весною змагання, так що хто в Україні, хто з Києва, приїдьте, підтримайте Антона від нас. Було б дуже прикольно, якби люди прийшли підтримати.
Да.
Там, мабуть, не тільки Антон буде, я думаю, ще Ілля, мабуть, буде. Він зараз бачу в дуже хороших кондиціях.
Да, по-любому.
100%.
Ну, по-любому буде.
Да, там буде видно.
Це нажерся реально. Ти коли напився.
Бруп.
В мене
По суті, ми.
я барабан надувся аж.
А мені не можна живіт надувати.
А.
Ух, а я вже, як завжди, вийшов на прогулянку вечірню, знаєш. Наїлися ми сьогодні знатно, і це так виходить, що в мене сьогодні третій читміл <laughs> за тиждень. Ну, в минулу неділю в мене був читміл.
В середу чи вівторок. Вівторок у мене було день народження, ще я там небагато їв, якщо чесно. І от сьогодні в мене був знову cheat meal. В принципі, нормально, скажімо так. По суті, там чуть-чуть більше калорій перебрав у вівторок. Нічого такого критичного чи поганого в цьому немає. В загальному сьогодні їжа зайшла дуже добре. Тобто без якихось там порушень травлення, чогось такого. В принципі, все пройшло плавно, як і мало. Значить, ця загрузка повинна була бути. Значить, ця загрузка повинна була бути. What's up, man? You're fishing today.
Oh yeah.
<laughs> Fishing man in the house. You have some problem?
Oh, just a little bit. I got it. Oh no.
Oh, it's new spinning, yeah? New one. You before have the, not this one, no?
Yeah, I had the same one.
This one, the same?
Yeah, same one.
He looks like a new. Oh, look, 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 look. Maybe more on to this side. This fishing come here to this side. Good, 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 good. Now. Ух, отакий сьогодні вийшов день, пацани. З вами був той самий sergoss. See you soon, guys. Побачимось вже зовсім скоро, тобто завтра. Па-па.